Мер Львова Андрій Садовий пояснив, чому у Львові немає системи протиповітряної оборони «Петріот», а також розкрив секрет, як далі в Україні будуть працювати системи протиповітряної оборони.
Садовий, де ППО? Чого не можна купити Патріот? Коли купимо Патріот? Скільки треба грошей? Чого міська рада не може то купити?
Ну, по-перше, він коштує так мільярд доларів, і на базарі його не продають.
Ну. <laughs> І в Близенько теж?
І щоб ви розуміли, нема, і в Епіцентрі немає його. І якщо би можна було його купити, то держава би купила не один, а 10. Але їх просто фізично немає. На сьогодні держава потребує як мінімум 10. І потрошки ситуація міняється. І ситуація з протиповітряною обороною стає кращою.
Угу.
І я не буду вам багато говорити, але я переконаний, що з часом ми це відчуємо, і 99% всіх ракет і дронів ми будемо збивати.
Ні, ну нам не треба тут.
100 тисяч 500 мільйонів ракет і дронів будуть збивати скоро українські системи ППО. Ну, в принципі, все логічно, воно ж так і працює. Чим менше ракет для систем ППО, тим більше вони збивають. Правда, падіння уламків буде трошки більше. Але то таке. Єдиний телемарафон все виправить.